Форум, який відбувається сьогодні, це перший захід від початку повномасштабної війни. Ми вирішили зібрати громадських активістів чотирьох областей заходу України і поспілкуватися, якою їхня діяльність під час війни, та спланувати власну діяльність, що буде після нашої перемоги, як ми можемо далі працювати на відновлення України.
Саме зараз під час воєнного стану дуже гарно підсвітилися деякі питання молодіжної політики, в якій ми працюємо, щодо того, які спільноти молодих людей в який спосіб можуть себе проявляти як у волонтерстві, мається на увазі, окрім своїх так, профільних тематичних напрямків, як у волонтерстві, так і у вирішенні гуманітарних питань. Зараз ми радше отримуємо потужний зворотній зв'язок стосовно того, що ми правильно інвестували в громадянське суспільство, громадський сектор і розвиток спільнот, людей.
Власне, форум покликаний ділитись досвідом. Організації будуть розповідати, що вони робили до війни і після. Так само і наша організація показує, чим вона займалась від дві тисячі шістнадцятого року і чим вона почала займатися після двадцять четвертого лютого. Ми показали власну трансформацію і власний шлях. Я думаю, він так само буде цікавим іншим громадським організаціям, які пережили цей самий досвід і мають подібний шлях розвитку.
З командою нашого антикафе ми познайомились на Майдані і відтоді почали потроху створювати в Бердянську таке свій осередок громадянського суспільства, який би надихав на розвиток містян. В кінці лютого, двадцять четвертого лютого, ми вимушені були покинути Бердянськ. І, зрештою, ми переїхали в Тернопіль. Всі вісім років ми набували досвіду для того, щоб от зараз саме його виходить і проявити.
Даний форум в контексті розвитку громадянського суспільства є надважливим, оскільки ми бачили це і до повномасштабного вторгнення, ми бачимо це зараз, що активісти дуже ввімкнені в процеси. Вони не лише волонтерять, але й продовжують, попри всі обставини, займатися тією діяльністю, якою займалися до.
Форум, власне, став можливий, відбувається за підтримки Національного фонду за демократії НЕТ і реалізовується у партнерстві з студією «Файне місто». Він триває два дні, але дуже насичений. І оскільки ми зможемо прийняти лише обмежену кількість людей офлайн, а форум є надзвичайно цікавий і затребуваний, ми вирішили ще проводити його в онлайн режимі.